Про те, що на річці Вовк поруч посту комунальної служби рятувальників топиться підліток, ДСНСівці кажуть, дізнались запізно. Близько 17-ї їх повідомили медики, котрих викликали люди. Лишень отримали виклик, одразу кинулись на місце пригоди.
Відразу до місця пригоди було направлено чергове відділення з засобами рятування людей на воді. По приїзду встановлено факт, що тіло вже було піднято на берег місцевим населенням, яке відпочивало на воді. Підрозділ до виконання даних робіт не залучався.
ДСНСний підрозділ до рятування хлопця насправді залучатися й не мав. Контроль даної території – обов'язок комунальної рятувальної служби на воді. Вона діє при Летичівській ОТГ далеко не перший день. Очільник структури переконує, даний прикрий випадок стався не з вини його підлеглих. Хлопець втопився з власної необережності. Купався там, де заборонено. Не заперечує, так роблять всі – і жителі, і гості районного центру.
Тут, якщо тепло, то багато людей, чоловік 50-60 є постійно. У нас тут нема такого пляжу зареєстрованого, у нас як кажуть, стихійне місця відпочинку.
Відсутність офіційного місця для купання насправді одна із головних причин загибелі підлітка, кажуть ДСНСівці. Люди пірнають деінде, тому і топляться.
Ми неодноразово зверталися в об'єднану територіальну громаду для того, щоб це місце визначили рішення, провели виконкомом і облаштували відповідно до правил. Тому що від проблеми купання людей на воді ми ніяким чином не можемо уйти, заборонити ми не можемо. Це є місце, яке тут, на якому відпочивають люди вже не один рік і будуть відпочивати. Тому стоїть питання облаштувати це місце.
До речі, для того, аби на річці Вовк відкрити офіційний пляж Летичівській ОТГ багато коштів не знадобиться. Після того, як офіційно визначать місце, яке тут кажуть ДСНСівці є, слід обстежити дно, гарно його почистити, встановити інформаційний стенд, буї і змусити комунальний рятувальний підрозділ працювати. Усе необхідне – катер, водолазне спорядження тощо в них є. Немає бажання і дещо бракує людей. Наразі на місці чергує один рятувальник, а це недостатньо, переконують в Державній службі надзвичайних ситуацій краю.
Пост має складатися з трьох рятувальників. З трьох – начальника поста і двох плавців-рятувальників. Крім того, що вони мають надавати допомогу, коли людина вже тонеть або є якась критична ситуація на воді, крім того, вони повинні проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу. В даному випадку, якби на місці перебував хтось з представників рятувального поста, от він мав би пояснити хлопцям, що тут купатися не можна.
Якщо б навіть молодь полізла у воду, за присутності рятувальника на місці у випадку екстреної ситуації можна було б зреагувати швидше і, можливо, навіть врятувати життя. Хоча у даному конкретному випадку говорити про це, на жаль, запізно. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Новини, телеканал TV7+.